Жителі Чернігівщини, вітаємо вас з Днем Незалежності, з передової. Хочемо побажати вам волі, сили і свободи, яку ми обов'язково здобудемо в перемозі.
Жителі Чернігівщини, хочу привітати вас з Днем Незалежності України, побажати вам сміливості, наснаги, духу, який також використовуємо ми тут на передовій. І пам'ятайте, що війна йде не тільки в нас тут, а й у вас в тилу. Саме тому, завдяки тому, що ми будемо працювати злагоджено і взаємодії, тільки тоді ми здобудемо ту волю, свободу. І пам'ятайте, що разом ми сила. Слава Україні!
Вітаємо вас з Днем Незалежності. Херсон, Миколаїв. Разом до перемоги. Слава Україні!
Одеса!
Кропивницький!
Полтава!
Чернігівщина, 61-ша бригада вітає з Днем Незалежності.
Слава Україні!
Героям слава!